Привіт, малята! Я Оленка, а це мої друзі Боня та мавпочка Буся. Ми дуже любимо подорожувати. А ви любите подорожувати? Ми хочемо вам загадати загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. По маршруту вас везуть і квиточки продають, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах і по буднях, і по святах. Тролейбус. Як ми назвемо одним словом автомобіль, літак, автобус, тролейбус, потяг? Правильно, транспорт. Кого перевозить такий транспорт? Людей. Як ми називаємо людей, які подорожують транспортом? Пасажирами. А іще транспорт перевозить вантаж. Дітки, ми з Бонечкою та Бусею приготували для вас цікаву гру. Вам буде потрібно завантажити машини вантажем.
Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук, вітає перехожих, мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
Діти, ви добре попрацювали, Боня та Буся кажуть, так тримати. І ми втрьох вирушаємо в далеку подорож на автомобілі. До зустрічі, малята!